Менше 40% людей знають, звідки береться справжній домашній сир. Від корови, так, звичайно. Але мало хто знає, що для цього потрібно, щоб молоко пройшло кілька процесів ферментування. Ось, наприклад, зібрати коров'яче молоко, дати йому скиснути і отримуємо уже ось таку баночку кислого молока. А для того, щоб отримати справжній сир, нам доведеться це молоко підігріти та відцідити. У мене є дві баночки кислого молока, яке я сквашувала вдома звичайними стандартними кисломолочними бактеріями, відповідно, просто залишивши в теплому місці, не додаючи ферментів. Бо мало хто знає, а саме магазинний творог сквашується за допомогою спеціальних ферментів. І там уже буде міститися більше грибкових бактерій, ніж кисломолочних. Тому ось такий домашній творог буде на вагу золота. Зараз будемо це все підігрівати на плиті. Далі будуємо ось таку незамисловату конструкцію. У миску я ставлю стакан для того, щоб сироватка спускалася, ставлю його ось таким чином. Ставлю зверху ситечку і накриваю марлею. Молоко під час підігріву ми постійно помішуємо для того, щоб воно рівномірно прогрілося і зверху, і знизу. Якщо ви плануєте з сиру робити сирники, а не вживати в свіжому виді, то краще сир трішки перегріти. Тоді в сирниках сир відчуватиметься такий більш насичений, більш смачний і більше виділятиметься. І потрішки підливаємо кисле молоко, даємо сироватці осісти. Коли весь сир відціджено, залишаємо відстоятися, а точніше підвішуємо. Залишаємо стікати на 3-4 години. Наш творог відійшов, ось така грудочка вже не скапує, значить, можна виймати. Дістаємо в мисочку і можемо насолоджуватися смачним, домашнім, справжнім виходить і неймовірно ароматний.